Євробачення – це, будемо казати, конкурс, де тема ел ге бе те спільнот, вона дуже актуальна, і е, якщо хтось з учасників її піднімає, то е, він має дуже велику прихильність е, аудиторії і бажаючих за нього проголосувати. Пісня е, Немо зацікавила багатьох. Е, вона була цікава по ідеям, по текстам, по змісту, яка несе ця пісня. Тому тут дивуватися не варто. Мені здається, що піарно наша команда в цьому році не допрацювала. Для Джері Хейл і Альона-Альони можна було придумати цікаву піарну історію, якби ми активно в цей момент розвивали, то я думаю, що наша бронза була б нашим золотом. Але з іншого боку, тема Ізраїля і ставлення до конкурсантки Ізраїля на цьому Євробаченні навіть перебила війну в Україні тему. Ну, тому треба враховувати, що Євробачення – це великий, дійсно політичний і геополітичний маркер того, що цікавлять, цікавно світу. Мене дуже здивувало, що наше українське журі е, жодним чином не підтримало Ізраїль. Е, це для мене був шок, відверто кажучи. З приводу того, що ми дали швейцарцю, здається, чи не єдине е, перше місце, з іншого боку, це каже, що е, в Україні є нюх на переможців, і ми відчуваємо тенденції Євробачення. От, тому я вважаю, що наше журі в цьому році, ну, якби не Ізраїль, то майже ідеально проголосувало. Мені е, сподобався француз, сподобалась італійка. Е, от, мені е, ну, сподобався е, хорват, сподобався, звісно, переможець. Тобто в мене е, на цьому Євробаченні е, було дуже, знаєте, відчуття того, що в це Євробачення більш цікаве з музичної точки зору і з точки зору того, які змісти вносили в номери. Бронза – це для нас дуже добре. Ми вчергове показали всій Європі, що Україна це лідер з музичного точки зору, з трендів, з того, яка музика заходить на, на Євробачення. От. І я вважаю, що ми могли б мати золото, якби гарний піар вибудований навколо наших учасниць.